Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Минулого разу ми з вами відправлялись у мандрівку фентезі світами дев'яностих та нульових років. І на каналі вже ми дуже багато говорили про фентезі. Можете подивитись ось тут, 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 тут. Дуже багато в нас вже було відео на фентезі тематику, але скільки б ми не знімали про фентезі, все рівно щось цікаве та й знаходиться. Ось, наприклад, цікаві фентезі-серіали, про які сьогодні поговоримо з дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Чому саме ці роки?
I don't know.
Тому що виявилось, що дві тисячі десятого року фентезі тільки набирало обертів і серіалів на цю тематику дуже і дуже багато. Тому візьмемо невеличкий проміжок в часі, щоб відправитись в мандрівку саме туди. Але спочатку ставимо вподобайку, підписуємось на канал, ви це все знаєте, і обов'язково донатимо на будь-який довірений збір чи довірений фонд. А якщо такого збору чи фонду ще немає, за ку ар-кодом або в описі ви знайдете фонд «Зубата Лопата», який допомагає нашим захисникам буквально щодня. Раз, два, і ми переносимось в казкові світи. Камелот – це темна інтерпретація легенди про короля Артура, створена каналом Starz після успіху Спартака. Події починаються зі смерті короля Утера, після чого в королівстві настає хаос. Молодий Артур, що виріс у невіданні про своє походження, несподівано дізнається, що він спадкоємець трону. Його наставник, маг Мерлін, бачить у ньому шанс створити новий порядок, побудувати державу на засадах честі, рівності і сили духу. Та протистоїть їм могутня і підступна Моргана, сестра Артура, яка прагне трону не менше, а можливо навіть більше. Серіал зроблено в атмосфері жорстокого середньовіччя, без зайвої романтики. Тут багато політичних інтриг, сутичок, жорстокості і психологічних конфліктів. У ролі Мерліна Джозеф Файнс, який грає мага як маніпулятора і стратега. А Моргану втілила Єва Грін, чия харизма та темна енергетика стали однією з головних прикрас серіалу. Хоча Камелот мав потужний акторський склад, гарну картинку та ірландські пейзажі, його несподівано скасували після першого сезону. Причина – конфлікти у виробництві й розклад зіркових акторів. Атлантида – це британський пригодницький серіал від бі бі сі, створений творцями Мерлін, який занурює глядача у світ давньогрецьких міфів з несподіваним поворотом. Головний герой Ясон – сучасний хлопець, який потрапляє до загадкового підводного міста Атлантида. Там він знайомиться з міфологічними персонажами Гераклом, Піфагором, Медеєю Мінотавром та іншими, але в їх дещо переосмислених версіях. У цьому новому світі Ясон відкриває в собі давню долю та силу з великих пророцтв. Серіал поєднує пригодницький дух, гумор і драму в стилі старої школи британського фентезі. Хоч деякі персонажі виглядають по-сучасному, атмосфера залишається казково-епічною, з мечами, чудовиськами, підземеллями та придворними інтригами. Велика частина зйомок проходила в Уельсі з майстерно побудованими декораціями, що відтворюють візуальний світ античності з фентезійною домішкою. Попри хороші відгуки на старті і симпатію фанатів Мерлін, серіал закрили після другого сезону через падіння рейтингів. Проте за цей час Атлантида встигла розповісти чимало цікавих історій. Хлоя Кінг – звичайна дівчина, доки в свій шістнадцятий день народження не отримує дев'ять життів. А бонусом ще й котячі здібності – швидкість, нічний зір, гострий слух і уміння падати з висоти. Вона дізнається, що належить до древньої раси Май. Ці істоти живуть поруч із людьми, але їх тероризує таємна організація вбивць. Хлоя стає тим самим передвісником миру, об'єднуючою, і мусить захищати як людей, так і Май. І яка ж буде історія обраної, безвірних друзів та любовного трикутника? Серіал базується на книжках для молоді від Ліз Брасвелл, псевдонім Сілія Томпсон, і об'єднує підліткове шоу з елементами екшену та магії. Не дивлячись на любов прихильників та яскравого старту, шоу скасували після першого сезону, як і пророкували критики через шаблонність сюжету. Це викликало обурення фанів, тож було анонсовано спецфільм про Хлої Кінг. Однак він так і не був реалізований, тому сценарій опублікували онлайн. Моя няня вампір – це веселий і трохи готичний канадський серіал, який почався як телевізійний фільм, а згодом переріс у повноцінне шоу. У центрі історії звичайний школяр Ітан Морган, який разом із найкращим другом починає помічати дивні речі, що кояться в його містечку. Коли його батьки наймають старшокласницю Сару, як няню для нього та молодшої сестри, виявляється, що дівчина вампір, хоч і намагається не пити людську кров. Разом вони створюють імпровізовану команду мисливців на надприродну нечисть. Серіал – це мікс комедії, вампірських штампів і підліткових пригод у стилі Баффі для молодшої аудиторії. Тут є й перевертні, некроманти, фейкові рок-зірки, демони зі шкільної бібліотеки – усе, що потрібно для пригод у темних коридорах середньої школи. Попри легкий тон, шоу часом порушує теми дружби, страху бути іншими, вибору між добром і спокусою сили. Серіал часто порівнювали з Gravity Falls, але з вампірами й менш глибокою міфологією. І хоч шоу завершилось після двох сезонів, воно залишило по собі ностальгійний слід для тих, хто виріс на проектах Disney.
Бібліотекарі – це легкий пригодницько-фентезійний серіал, що продовжує історію фільмів про бібліотекаря з Ноєм Вайлі. У центрі сюжету таємна організація, яка зберігає та захищає магічні артефакти з усього світу, від меча Ескальбура до книги життя. Коли світ поглинає хвиля надприроднього хаосу, бібліотека залучає нову команду – геніального крадія, фахівчиню з бойових мистецтв, історика з фотографічною пам'яттю та дівчинку-вундеркінку. Разом вони протистоять міфам, прокляттям і давнім богам. Серіал поєднує дух класичних пригод на кшталт Індіани Джонса, магічні згадки в стилі Доктора Хто та гумор, який робить сюжет приємно недраматичним навіть у найнапруженіші моменти. Окреме задоволення – це велика кількість культурних і літературних посилань. Тут оживають Шекспір, феї, алхімія і легенди про Атлантиду. Головні герої різні, але харизматичні. І саме їхня взаємодія створює атмосферу команди мрії. Кожна серія – окрема пригода, але є й наскрізна історія про боротьбу з хаосом і збереження рівноваги у світі. Неймовірна історія – це легкий пригодницький серіал, який знову ж таки поєднує дух Індіани Джонса з атмосферою підліткових детективів. У центрі сюжету Генрі Гріффін, підліток, який виріс у найвіддаленіших куточках світу з батьками-антропологами. Він володіє унікальними знаннями про різні культури, бойовими навичками, мовами та спостережливістю, але вперше стикається з справжнім викликом звичайного шкільного життя. Його відправляють до дядька в США, де Генрі навчається в Національній академії і водночас розкриває дивні й загадкові справи, що пов'язані з історією та міфами. Це шоу створено каналом Cartoon Network як частина їхнього короткого експерименту з ігровими серіалами. Неймовірна історія вирізняється тим, що в кожному епізоді є реальні історичні або культурні факти, навколо яких і розгортається детективна лінія. Генрі разом із своїми друзями, скептичним кузеном Джаспером і винахідливою Мег потрапляє у пригоди, що вчать дружбі, моральності та критичному мисленню. Попри непогані відгуки, шоу не продовжили, але воно залишило теплі спогади в тих, хто шукав щось розумне, динамічне і для сімейного перегляду. Сонна лощина – це сучасна фантазійна адаптація класичного оповідання Вашингтона Ірвінга, але з несподіваним поворотом. Ікабод Крейн, солдат часів війни за незалежність США, прокидається у двадцять першому столітті після двохсотлітнього сну. І разом з ним прокидається вершник без голови. Не разом в одному ліжку, а паралельно з ним. Виявляється, він не просто історична постать, а обранець у боротьбі з апокаліпсисом. Разом із поліціянткою Еббі Мілс вони стають парою, що бореться проти демонів, відьом, містичних пророцтв і зловісної четвірки вершників судного дня. Серіал вдало міксує історичні факти, біблійні алюзії та фентезі, приправляючи це інтригами, гумором і міцним напарницьким дуетом. Окрема родзинка – це зіткнення епох. Ікабод у захопленні або шоці від сучасного світу, смартфонів, кави в стаканчику і фемінізму. Але серіал не лише про жарти, з кожним сезоном історія заглиблюється в міфологію, змови і внутрішні конфлікти персонажів. Попри сильний старт, шоу зіштовхнулось з критикою в останніх сезонах через сюжетні рішення і зміну акцентів. Однак перші два сезони залишаються прикладом вдалого містичного серіалу, який зумів оживити стару легенду на новий лад із серйозністю, гумором і чималою кількістю чортівщини. Надія на порятунок – це не просто медична драма, а серіал із містичним підтекстом, що поєднує операційні, кохання і життя після смерті. У центрі історії лікарка Алекс Рід і її наречений харизматичний хірург Чарлі Гарріс. Напередодні весілля Чарлі впадає в кому, але його дух не зникає. Він починає бродити лікарнею, як примара, спостерігаючи за подіями та пацієнтами, багато з яких теж на межі життя і смерті. Тим часом Алекс продовжує рятувати людей, не знаючи, що Чарлі поруч у своєму невидимому вимірі. Серіал балансує між складними елементами медичної драми, складні операції, етичні дилеми, стосунки між лікарями і тонкою лінією духовного. Кожен епізод ставить питання про життя, смерть і те, що може бути після. Особливий акцент зроблено на темах втрати віри та прощення. Чарлі не просто спостерігає, він взаємодіє з духами інших пацієнтів, іноді допомагаючи їм відпустити або дати останній поштовх до життя. У головних ролях Еріка Дюранс та Майкл Шенкс, чия хімія стала однією з причин популярності серіалу. Завершення у п'ятому сезоні було логічним, з емоційним фіналом, що підсумував всі сюжетні лінії. Відьми Іст-Енду – це магічна драма про жіночу силу, родинні зв'язки та таємниці, що передаються з покоління в покоління. Серіал розповідає про сім'ю Бошанів, мати Джоанну та її двох доньок Інгрід і Фрею, які живуть у мальовничому прибережному містечку Іст-Енд. На перший погляд вони звичайні жінки, але насправді всі троє відьми, і кожна з них має унікальні здібності. Після серії дивних подій Джоанна змушена відкрити донькам правду про їхнє походження, минулі життя і смертельне прокляття, що переслідує їхню родину. Серіал побудований на одноіменному романі Меліси де ла Крус, але значно розширює світ і конфлікти книги. Це не просто історія про заклинання й магію, це сюжет про вибір, любов, суперництво, давні помилки і другий шанс. У центрі не битва добра зі злом, а пошук гармонії між минулим і теперішнім. Незважаючи на зростаючу популярність і віддану аудиторію, канал Lifetime скасував серіал після другого сезону, залишивши фінал на драматичному кліфхенгері. Таємна школа Тавер – це підлітковий серіал із елементами наукової фантастики та детективу, що розгортається у закритому навчальному закладі без жодного зв'язку із зовнішнім світом. Головний герой Єн Арчер одного дня прокидається у цій школі, не маючи уявлення, як він сюди потрапив. Виявляється, він один із обраних підлітків, які мають надзвичайні здібності. Єн має суперзір і його реакція блискавична, набагато швидша, ніж у інших. У школі він знайомиться з іншими, такими ж особливими, як і він. Кожен має свій талант, але ніхто не знає, навіщо їх зібрали, хто керує школою і чому втекти неможливо. Серіал тримає в напрузі завдяки атмосфері ізоляції, таємниць і контрольованого середовища, де ні викладачам, ні правилам не можна довіряти. Він досліджує теми самовираження, свободи вибору та дорослішання в умовах, де кожен крок під наглядом. Особливою родзинкою є здібності героїв, які не є класичною магією чи суперсилою, а радше еволюційними чи психологічними особливостями. Майже на межі між реальністю та фантастикою. Серіал створив Пол Діні, один із авторів культових анімаційних серіалів ді сі про Бетмена, тож у сценарії відчувається глибина і структурна реальність. Незважаючи на сильну концепцію та позитивні відгуки, серіал був скасований після першого сезону, що залишило фанатів без відповіді на головну таємницю серіалу. Привиди – це похмурий і водночас емоційно глибокий британський серіал, що розповідає про підлітка Пола, який починає бачити мертвих. Але це не просто примари, це згаслі душі померлих, які не змогли перейти у потойбіччя. Вони застрягли в нашому світі, втрачають людяність і стають усе агресивнішими. Життя Пола, яке досі складалось зі школи, друзів і соціальної незграбності, перетворюється на боротьбу між двома світами. Серіал поєднує класичну тему становлення героя з апокаліптичною загрозою і англійським фірмовим гумором. Картинка тут дуже земна, без надмірного глянцю, із занедбаними районами, темними вулицями та реалістичними емоціями. Водночас візуальні ефекти для бі бі сі вразили глядачів, особливо сцени згаслих. Мені ж особливо сподобалось інтро, де Деніел Калуя робить невеличкий екскурс в те, що було в попередніх серіях. Це одна з видатних зірок «Чорного дзеркала». Привиди отримали престижну нагороду Бафта за найкращий драматичний серіал дванадцятого року, але попри це не був продовжений, залишивши фанів без відповідей на багато питань. Проте навіть шість серій зробили шоу культовим серед поціновувачів британського жанрового телебачення, моторошного, чесного і несподівано глибокого.
Поклик крові – це канадський серіал про сукуба Бо, яка зіткнулась з власною природою після того, як випадково вбила хлопця під час першого сексуального контакту. Вона тікає від родини, живе в чужому місті і дізнається про світ феї, таємне надприроднє суспільство. Бо бореться, щоб залишатись нейтральною, не обираючи сторону світла чи темряви. І разом із найкращою подругою Кензі вони створюють приватне агентство, вирішуючи справи, пов'язані з істотами і людьми. Уже з першого сезону серіал привернув увагу глибокими персонажами та любовним трикутником між Бо, Дайсоном, це не фен, а перевертень, і Лорен, звичайною лікаркою. Помітно, як шоу зростає. Перший сезон нам показує дослідження себе, другий сезон показує великі битви, третій – політичні інтриги і так далі. Хоча й кінцівка серіалу викликала суперечки і багато хто хотів продовження, п'ятий сезон став логічним фіналом із завершеними сюжетами. Вовченя – це сучасне переосмислення одноіменного фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з Фоксом, але з темнішою атмосферою, більшим драматизмом і повноцінним сюжетом про надприродній світ. У центрі історії Скотт Маккол, звичайний школяр із містечка Бейкон-Гілл, який після укусу перевертня отримує надприродні здібності. Разом із цим до нього приходять нові вороги, таємниці, моральні дилеми і загроза для всього його оточення. Щоб не стати монстром, Скотт намагається зберегти людяність і водночас захистити друзів, родину і місто. Серіал не обмежується лише перевертнями. Упродовж шести сезонів на глядачів чекають банші, лисиці кіцуні, духи смерті і так далі. Вовченя вміло поєднує жахи, романтику, міфологію різних культур і справжні підліткові емоції від першого кохання до зради та втрат. Особливою популярністю користувались персонажі-побічники. Наприклад, харизматичний іронічний Стайлз Ділан О'Брайен, який згодом став улюбленцем фанатів і отримав власну сюжетну арку, не менш напружену, ніж у головного героя. Вовченя став справжнім феноменом у молодіжному телебаченні десятих, породивши величезний фандом, косплеї, фанфіки і навіть повнометражний фільм продовження у двадцять третьому році. До речі, я так подумала, що якщо вам ліньки по каналу шукати всі, всі, всі добірки з фентезі, то я додам їх в телеграм-каналі, тому долучайтесь в телеграм, там у нас багато цікавого, і добірки теж там будуть. Зроблю всю роботу за вас. Грімм – це серіал, що вдало поєднав детектив із темним фентезі, надихаючись казками братів Грімм. У центрі сюжету Нік Беркхарт, детектив з Портленда, який раптово дізнається, що він нащадок давнього роду Грімів, покликаних захищати світ людей від істот весенів, магічних створінь, які маскуються під людей. Тепер Нік повинен навчитись жити з подвійною реальністю, розкриваючи злочини як поліцейський і водночас боротись з монстрами, що ховаються серед людей. Кожна серія – це мікс класичних Формату, злочин, розслідування, розв'язка та фентезійні міфології, засновані на німецьких, слов'янських, скандинавських та інших казках. Але серіал швидко виходить за межі істота тижня і поступово розгортає цілий світ із власними політичними інтригами, кланами весенів, давніми пророцтвами і війнами між світами. Акторський склад тут неймовірний, але найбільшою родзинкою шоу став Монро, доброзичливий весен, годинникар і соратник головного героя, який додав серіалу гумору і людяності. Вічність – це витончений детектив із фентезійною складовою, що поєднує атмосферу Шерлока Холмса з темами безсмертя, минулого і втрат. У центрі історії доктор Генрі Морган, судовий медик у Нью-Йорку, який приховує незвичайну таємницю. Він живе уже понад двісті років і не може померти. Кожного разу, коли він гине, його тіло зникає, а сам він голим опиняється у воді, зазвичай у річці Гудзон. Серіал майстерно поєднує щотижневі розслідування в дусі класичних кримінальних драм з особистою історією Генрі, яка розгортається через флешбеки в різні епохи від часів рабства до Другої світової. Він спостерігає за людською природою, втрачає коханих, заводить друзів і намагається знайти відповідь на головне питання, чому саме він став безсмертним. Його партнерка, детектив Джо Мартінес, спершу не знає про його таємницю, але поступово між ними, ну як завжди, виникає глибокий зв'язок. Хоча «Вічність» отримав високу оцінку глядачів і фанбазу його скасували після першого сезону через рейтинги. Це викликало хвилю петицій і протестів фанів, адже серіал залишив по собі відчуття чогось значного та великого, інтелігентного, емоційного і такого, що точно заслуговує на другий шанс. А я від себе додам, що кожен серіал, який починається з рекламної інтеграції запорєбрікового шоколаду, він приречений, він просто буде проклятий. Тому серіал і закрився. Це моя гіпотеза. О, тут додамо скрін. Ну що це таке? Що це таке? Хто починає серіали з цих шоколадок? Ганьбисько. Залишені – це глибокий філософський серіал, що починається з катастрофи, але швидко перетворюється на роздуми про віру, втрату, провину та пошук сенсу. Одного дня два відсотки населення Землі, понад сто сорок мільйонів людей, просто зникають без пояснень. Вибачте, я знову буду апелювати до Запорєбріку, а там скільки? Мені здається, що от якраз було б непогано так прокинутися, вони просто зникли без пояснень. Потримаємось за руки і загадаємо. У них же, типа, за даними сто сорок один, мені здається. Як би було добре. Співпадіння, що тут саме сто сорок мільйонів? Не думаю.
Події серіалу починаються за три роки після цього загадкового зникнення. У центрі історії містечко в Нью-Йорку та його мешканці, які намагаються впоратись з трагедією, що змінила світ. Серед них Кевін Гарві, поліцейський, якого поступово поглинає параноя і духовна криза. Серіал створили Деймон Лінделоф, відомий за серіалом «Лост», і Том Перотта, автор оригінального роману. І це відчувається у всьому: структура, яка постійно змінюється, глибока метафоричність, персонажі з психологічним надламом. Кожен сезон має інший настрій і фокус від суспільної драми до майже містичного откровення. Велика роль у серіалі відведена музиці. Саундтрек Макса Ріхтера підсилює емоційну силу сцени до сліз. Залишені – це не про катастрофу, а про її наслідки. Не про відповіді, а про спроби жити без них. Це один із тих серіалів, які не бояться бути складними, повільними, місцями болючими і після перегляду яких ви точно не будете колишніми. Ось така добірочка у нас вийшла. Як бачите, про фентезі ще можна копати, копати і копати. Тому діліться враженнями, що з цих серіалів ви дивилися, що плануєте подивитися, щоб ви ще додали цікавого з початку десятих років. Продовження обов'язково буде на каналі. За бажанням ставайте спонсором цього каналу, підтримуйте наш канал, щоб відео виходили частіше, ну а можливо просто пригостіть кавою. І поки ви переглядаєте відео, які з'являються ось тут, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Шазам! Зустрінемось за тиждень. Пока-пока!